Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати двохповерховий будиночок на продаж в Петриках з просторим двориком, бесідкою, мангалом. Будинок має понад 200 метрів квадратним і гаражем. На першому поверсі знаходиться три кімнати. Зараз ми проходимо до вітальні. У вітальні є камін і диван, і гарний телевізор. Кухня з просторим столиком, монтованою технікою, всім необхідним для проживання. Також є вихід на терасу. При продажі всі меблі залишаються і техніка. А також на першому поверсі знаходиться санвузол з душовою кабіною. А далі проходимо до спальні для гостей. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас знаходиться 4 окремі кімнати. Перша кімната у нас має простору шафу, двохспальне ліжко і крісло-гойдалку. Інші кімнати також мають двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом і просторі шафи купе. На другому поверсі знаходиться санвузол з ванною. І маємо ще одну гостьову кімнату.